Заєць. Записи антропоніма Заєць свідчать про те, що станом на шістнадцяте століття цей антропонім виконував функцію власного особового імені прізвиськового типу. Наприклад, у тисяча чотириста сорок дев'ятому році суддя Джоганнес Заяч згадується в селі Стара, комітат Земплин. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році до антропонімів зараховано Заєць Луковський, що стосується міста Кременець. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році також зафіксовано Заєць Луковський. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році в документах з'являється Заєць Дениський, а в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році – Заєць Никон. Протягом тисяча п'ятсот сімдесят другого — тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого років спостерігаються кріпаки з прізвищем Заяч у селів, Бичків, у поляків прізвисько Задж зафіксовано з кінця п'ятнадцятого століття. Ім'я Заджец у Словенії нотується вже у ксівк століттях.